Механіка, аестетика, динаміка, задоволення та радість гравця. Сьогодні хочу поговорити з вами про теорію ігор MDA, розроблену Робертом Ханіке, Робертом Зубиком і Метом Лебланом. Що таке MDA? Механіка, динаміка, аестетика. А по суті, це методологія для того, щоб зробити наші з вами ігри краще. Зубик, Леблан і Ханіке попрацювали над цим фреймворком з дві тисячі першого року по дві тисячі четвертий в університеті Іллінойса, котрий називається, здається, Норсвестернський. Десь так він виглядає, мабуть. Вони в першу чергу відомі як геймдизайнери для комп'ютерних ігор, але їх прекрасна методологія, з моєї точки зору, може допомогти нам зробити кращими як ларпи, так і настільні рольові ігри. Власне, про теорію MDA, механіка, динаміка і естетика, часто говорять якраз порівнюючи її з великою теорією або ж з теорією G N S. Ну і я, власне, так часто роблю. Але якщо про теорію G N S ми говоримо трошки більше, геймізм, наративізм, симуляціонізм, то про теорію MDA набагато менше. І от сьогодні мені дуже хочеться поговорити з вами про теорію MDA. Цікаво в теорії MDA в першу чергу те, як ці категорії складових наших ігор співвідносяться одна з одною. Але перед тим, як говорити про співвідношення, давайте трошки поговоримо про те, що вкладали взагалі в механіка, динаміка і естетика. Тут все доволі просто, і говорити про це ми будемо одразу розглядаючи співвідношення цих сутностей. Зубик, Леблан, Ханіке говорять нам, що більшість дизайнерів розглядають свою гру в порядку. Спочатку пишуться механіки, тобто правила в звичному нам розумінні, потім пишуться динаміки, тобто а чим будуть на грі займатися гравці, принаймні, ну, до цього зводяться всі динаміки, а вже потім задаються питаннями аестетики, і то, якщо задаються. І ось тут важливо розуміти, що в уявленні Роберта Ханіка і його колег аестетика – це не тільки візуальна привабливість, це набагато більший спектр досвіду, відчуттів та переживань, який закладається безпосередньо у гру. В нашому випадку підходящим було б слово «фан». Який фан отримує людина від цієї гри? Саме це передбачає Ханіке і його колеги під словом аестетика. І в цій системі категоризації насправді якраз аестетика і є найцікавішою, тому що Ханіке пропонує нам іти в зворотньому порядку. Спочатку відповісти собі на питання, а яка у гри буде аестетика, тобто якого типу задоволення і радість будуть отримувати гравці, а вже потім додавати динаміки, тобто відповідати на питання, а що гравці мають робити, щоб отримувати це задоволення, про котре ми з вами тут говоримо. Власне, оцю аестетику, щоб створити, які мають бути динаміки, які типи взаємодій між ними мають бути. І вже потім, відповідаючи на питання, а які потрібні правила, щоб мотивувати такі типи взаємодій, ми вибудовуємо нашу гру. Тобто ми йдемо від аестетики до динаміки і потім тільки до механіки.
Тобто правила, вони безумовно потрібні, на них тримається вся гра, вони вибудовують структуру гри, але ми до них йдемо від типу фану і до правил. І оскільки найцікавіше, що є в теорії M D A особисто для мене, це частина про аестетику, тобто що і як ми робимо для того, щоб отримати задоволення від гри. Власне, Ханіке теж явно фіксується на цій частині. Тож давайте поговоримо про те, які типи фану закладає Ханіке в аестетику. До речі, теорію M D A часто критикують за те, що Ханіке говорить лише про вісім типів аестетик і не говорить про усі інші. Але Ханіке в своїй роботі прямим текстом говорить, що вісім типів аестетик – це основні, але ними не обмежується радість гравця. Та ці типи ті, які він найчастіше зустрічав. І я після того, як прочитав його роботу, кажу вам, що дійсно, в ці вісім типів аестетик можна вкласти, ну, принаймні, більшість ларпів, які я бачив за своє життя. І більшу частину ігор загалом. Тому давайте по ним пробіжимося, вони дійсно цікаві, і розуміння цих аестетик може як гравцю допомогти відповісти на питання, а що я шукаю у грі, заради чого я туди їду, що спільного має бути у ігор, які мені подобаються. Так і організатору, геймдизайнеру, ларп-дизайнеру, майстру відповісти на питання, а заради чого я це роблю, який тип естетики я хочу побачити по результату. І це цікаво. Перший тип естетики – чуттєвий. Гра як задоволення. Гра як задоволення фізичне, емоційне, моральне. Сюди можна віднести як ігри старого типу, куди люди виїжджали для того, щоб в приємній компанії на природі випити приємних напоїв, так і ігри в дуже гарних місцях, куди люди виїжджають для того, щоб насолодитися прекрасним замком або якимись угіддями і просто прогулятися, подихати свіжим повітрям. І гра є підтримуючою активністю для цього, тобто динаміки в цих sensitive іграх, вони існують для того, щоб дати людям таку можливість отримати задоволення фізичне і чуттєве. Тут, звичайно, багатьом захочеться додати певний тип чуттєвих задоволень, які можна закласти в фан від гри, але ми в цьому ролику про це говорити не будемо. Другий тип – це фантазія, це, по суті, мрія. Це можливість зіграти, втілити якусь мрію, щось, що неможливо в реальності, але щось, про що ми можемо думати. Наприклад, пограти в світ, де східного сусіда не існує, і там знаходиться якесь море або океан, от прям зараз. Третій тип естетики для ігор – наратив.
І отут у нас вже конфлікт між двома методологіями, тому що в G N S в слові наративізм закладається набагато більше. А тут лише одна з восьми аестетик. Зводиться вона насправді до того, щоб створити драматургічну історію, котра буде якраз гратися по тим самим літературно-сюжетним канонам. Четвертий тип – виклик. Челендж. І тут все доволі просто. Це можуть бути дуже складні правила, це може бути, може бути так званий голодний рушій, це може бути довга гра, в яку фізично важко пережити, це може бути гра нон-стопом, де ти не можеш спати, це можуть бути інтелектуальні задачки або головоломки. Коли ти бачиш челендж, ти його усвідомлюєш, ти його досягаєш і ти щасливий від цього. Ці соулзлайки і, власне, студія From Software збирає колосальні гроші навколо ігр челенджів. Fellowship, тобто співдружжя, або братерство, або сестринство, ні, мабуть, все-таки співдружжя. І тут ми вже переходимо від фізичних задоволень, про котрі я говорив, про в чуттєвих іграх, в чуттєвій аестетиці, безпосередньо до людей. Це оця штука, я їду на гру побачитися з моїми друзями, поспілкуватися з тими, кого я давно не бачив, і побачити обличчя, за котрими я скучив. І гра, котра робиться заради аестетики Fellowship, має створювати динаміки якраз для цього спілкування, вибудовування, можливо, нових стосунків або більш глибоких стосунків. Все одно пересікаємося з тою самою темою Sensation, про котру я не хочу говорити в цьому ролику. Discovery – шостий тип естетики. І він особливий тим, що я особисто дуже люблю Discovery. Коли гра побудована на тому, що ти відкриваєш для себе щось нове, знаходиш нові території, відкриваєш нових персонажей, нові шматки історії. Гра побудована навколо того, щоб розказати тобі те, про що ти ще не знаєш, як персонаж або як гравець. Але все побудовано саме на ось на цьому прекрасному відчутті першого відкриття, першого контакту, першого усвідомлення. Частково шкільні ігри, котрі граються про персонажів, які відкривають для себе життя, це про Discovery, про те, як персонажі відкривають для себе те, з чим ніколи не стикалися. І це доволі цікаво. Сьомий пункт – Expression. Я особисто не до кінця розумію, чому він назвав його Expression, але це гра про Discovery, але вже себе, про відкриття своєї особистості, про можливість випустити якусь частину себе для того, щоб подивитись, як вона взаємодіє з людьми, як ця частина себе взагалі поводиться і наскільки тобі з цією частиною себе добре. Так от, ця аестетика називається у Ханіка expression, тобто експресія. Мабуть, найглибша аестетика, з котрою можна працювати. І перші психотерапевтичні ігри, котрі почали масово використовувати в Штатах, здається, в шістдесятих, вони, по суті, були направлені на те, щоб вибудувати естетику саме оцю, оцієї експресії, саме оцього от дослідження себе через гру. І восьмий, останній тип аестетики, про котрий я хочу поговорити, називається сабмісія.
О, не та сабмісія. Ми говоримо про небажання мати високий рівень агентності, а навпаки, насолодитися можливістю йти по течії, віддати себе грі і співгравцям і отримувати радість від того, що тебе несе по сюжету, несе по пригодам, по якимось подіям, але ти сам мінімальну кількість ресурсу в це інвестуєш, ти просто відповідаєш цій грі. Насправді, серед комп'ютерних ігор таких безліч. І, мабуть, мій улюблений приклад – це геніальний твір Хідео Кодзіми, де він дозволяє тобі гуляти по порожньому, безкрайньому, прекрасному зеленому світу під чудову музику, просто насолоджуючись простором і доставляючи грузи, піцу, листи та термоядерні реактори. Але тут уважний глядач запитає, та, власне, Кодзіма оперує далеко не цією тільки естетикою, а багатьма іншими. І в цей момент автори теорії MDA говорять нам, що більшість ігор оперує кількома аестетиками, двома, трьома, чотирма аестетиками, тому що гравцям потрібно видавати різноманіття. Але якщо перед тим, як створювати гру, перед тим, як закласти перший камінь в динаміку або в механіку, взяти вісім пунктів наших з вами прекрасних аестетик: чуттєвість, фантазія, історія, виклик, співдружжя, відкриття, експресія і сабмісія, прости господи, це треба якось інакше перекласти. Якщо ставити перед собою ці вісім пунктів і сказати, я хочу гру, де буде ця естетика, ця естетика і ця естетика, можливо, це допоможе нам зробити наші ігри краще і один одного зробити щасливішим. Все, всіх люблю, обожнюю. Муа!